Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачні оладки, або ж назвемо їх котлети із курячої печінки. Вони настільки смачні та апетитні, просто тануть в роті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед курячу печінку очистили від усього зайвого, промили під проточною водою і нарізаємо на дрібні кубики. Як можна дрібніше, можна навіть ножем трохи порубати. Можна, звичайно, все це перекрутити в м'ясорубці або перебити блендером, але нам подобається, коли відчуваються маленькі шматочки печінки. Таким чином підготовлену печінку перекладаємо в глибоку миску. Одну цибулину нарізаємо також якомога дрібніше. На середній терці натираємо одну невелику морквину. А далі на сковороді з олією розтоплюємо невеликий шматочок вершкового масла. Викладаємо цибулю з морквою і тушкуємо дві-три хвилини до м'якості. Засмажувати не треба. Нам потрібно, щоб овочі стали трохи м'якшими. Таким чином, протушковані овочі нададуть страві кращий смак. Коли все це довели до необхідного процесу, вимикаємо плиту. В останню чергу, щоб вона не потемніла, натираємо дві картоплини на дрібну терку. До курячої печінки вже додали натерту картоплю та потушені овочі, дві столові ложки майонезу, його можна замінити на сметану, два зубчики часнику, пропущеного через часнокодавку, одне яйце, до смаку сіль та перець. Добре перемішуємо всі інгредієнти. А вже потім по одній столовій ложці додаємо п'ять-шість столових ложок борошна. Кожен раз добре перемішуємо. Борошно можна замінити на крохмаль або ж манку. Все готове і можна смажити. На розігріту сковороду наливаємо олію так, щоб вона покрила все дно. І ложкою викладаємо оладки. Готуються вони дуже швидко, приблизно по дві хвилини з кожної сторони. Не перетримуємо, щоб вони залишилися ніжними та соковитими.
Коли перевернули на другий бік, зменшуємо не набагато вогонь і під кришкою доводимо до готовності. А коли приготовилися, викладаємо на тарілку. Погляньте, як вони апетитно виглядають, збуджують апетит. Я думаю, що цей швидкий і простий рецепт сподобається не тільки любителям печінки, а й усім, хто любить добре і смачно поїсти. Печінкові оладки, вони ж котлети, виходять дуже смачними та ніжними, буквально тануть у роті. Подають їх із будь-яким гарніром або тільки салатом, і це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!